Найкращі бізнес-моделі з усього світу. Мільйони на чашах для багаття. Брати зі США зробили в гаражі бездимну вогнищеву чашу і заробили мільйони на продажах під брендом Solo Stove. Чаші зроблені з міцної і легкої нержавіючої сталі. Їх можна брати з собою в похід, встановити на задньому дворі будинку або навіть поставити мініатюрну модель на стіл. Чаші самі себе рекламували. Гості збиралися навколо незвичного багаття і неодмінно запитували про новинку, а потім купували для себе таку саму. Таким чином, винахід у гаражі перетворився на великий бізнес із річним обсягом продажів у 400 мільйонів доларів. Настінні столи. З першого погляду складно здогадатися, що це стіл, оскільки в складеному стані такі столи мають вигляд картини, дзеркала або шафки. Таке цікаве рішення може стати стильним і практичним доповненням будь-якої квартири, особливо малогабаритної, в якій кожен метр на рахунку. Процес виготовлення таких столів порівняно простий, виготовляти їх можна навіть у власному гаражі. Продавати такі столи можна через меблеві магазини, дошки оголошень, а також через власний сайт, у якому бажано надати різноманітний асортимент на вибір. Виготовлення розумних теплиць. Вирощування зелені та овочів – клопітка справа. Рослини чутливі до температури і потребують регулярного поливу. Системи автоматизації полегшують роботу. Розумні теплиці самі вимірюють температуру, відчиняють і зачиняють вікна та двері, вмикають полив, вентиляцію та обігрів. Придумали також автоматичні міні-теплиці, щоб вирощувати рослини у квартирі або в будинку. Якщо розумієтеся на електриці, можна відкрити бізнес із виготовлення розумних теплиць. Собівартість комплектуючих невисока, а теплиці можуть принести хороший прибуток. Матимуть попит і вуличні теплиці із різними функціями, і міні-теплиці для міських жителів. Можливо, навіть під'єднати управління через чат-бот месенджера в смартфоні. Каркасні авточохли. Такі чохли, на відміну від звичайних, не контактують із лакофарбовим покриттям автомобіля, тому не дряпають його і не затирають. Виготовляти їх можна із тканинного матеріалу, оргскла або полікарбонату. Ця пропозиція розрахована для автостоянок, що охороняються, і приватних дворів. Такі міні-гаражики мають стильний вигляд, займають мінімум місця і монтуються за лічені години. Для приватних дворів також можна пропонувати встановлення аналогічних прибудинкових складних альтанок. Виробництво меблів зі схованками. Життя сучасних людей змінилося відтоді, як придумали перші секретні кімнати і схованки, але залишилася необхідність зберігати найцінніше. Майстри зі схованок вигадують хитромудрі конструкції, порожнечі в меблях, подвійне дно, складні механізми для відкриття, щоб гроші, документи або коштовності міг дістати тільки власник. Бізнес із виробництва схованок може бути дуже прибутковим. Конкуренція невелика, вартість робіт висока. Величезну кількість ідей для виготовлення схованок можна знайти в інтернеті.
Дошки для роботи з ноутбуками. Виріб являє собою просту конструкцію з дерева у вигляді прямокутника з вирізаними отворами для вентиляції, вклеєним матеріалом для гарного ковзання мишки і отвір для вставки телефону або планшета. Таке бізнес-виробництво можна налагодити навіть у гаражі вдома. Не менш важливо, щоб підставка виглядала стильно, тому також потрібно продумати дизайн. Що стосується клієнтів, то потенційно це практично кожен, хто сидить в інтернеті. Потрібно експериментувати з різними джерелами трафіку. Буде чудово, якщо ваш товар потрапить на полиці магазинів, що торгують комп'ютерною технікою. Розпис виробів із металу. Художній розпис перетворює звичайні металеві предмети на витвори мистецтва. Розпис може прикрашати леза і руків'я ножів і сокир, рушниці, металевий посуд, меблі та будь-які предмети з металу. Вироби з розписом можуть слугувати елементом інтер'єру або стати унікальним подарунком. Сучасні технології дають змогу робити якісні довговічні малюнки. Розписом по металу можна займатися в гаражі або в майстерні. Перед початком роботи визначтеся, яку техніку будете використовувати – ручний розпис, шаблонування, аерографію або будь-яку іншу. Стілець-драбина та лавка-стіл. Суть цієї ідеї полягає у виготовленні та продажі простих, але практичних меблів, які стануть у пригоді практично в кожному будинку. Стілець-драбина в повсякденному житті виконуватиме функцію звичайного стільця і водночас, коли, наприклад, знадобиться вкрутити лампочку, прикрутити карниз або протерти пил на шафі, стілець в один мах можна перетворити на зручну драбину. Та ж історія із розкладною лавкою. У складеному вигляді вона виконує функцію зручного місця для відпочинку. У розкладеному ж вигляді вона перетворюється на повноцінний вуличний стіл з місцями для сидіння. Погодьтеся, також дуже практично. Виробництво меблів у стилі лофт. Меблі в стилі лофт прості та лаконічні, все більше набирають популярності. Предмети інтер'єру в стилі лофт виконані з дерева, шкіри або металу. Меблі мають грубуватий, практичний і надійний вигляд. Виготовляти меблі можна почати і в гаражі з підручних матеріалів, профільних труб, джутових мотузок і дощатих піддонів. Поступово розширюючись у професійний цех із найманими працівниками, у стилі лофт оформлюють інтер'єри квартир, офісів, кафе і магазинів. Міні-печі. Суть ідеї полягає у виготовленні мобільних печей для приватних дворів. За допомогою такої печі можна випікати ароматний хліб, піци, запікати м'ясо, рибу та багато іншого. Повне відео про те, як виготовити таку міні-піч своїми руками за допомогою фітболу, дивіться у відео на нашому сайті. Собівартість виробу просто мінімальна. Один з варіантів отримання клієнтів – це надрукувати кольорові листівки з фотографіями і показати, що такі компактні печі стануть прикрасою будь-якого двору.
Світильники з епоксидної смоли. Епоксидна смола дає змогу створювати прозорі світильники незвичайної краси. Рідка смола із фарбами розтікається і твердне в химерних візерунках. Лампа підсвічує застиглу картину зсередини, що створює вражаючий ефект глибини. У смолу можна додати сухі квіти і листя, різні фігурки, створюючи тривимірні композиції. Світильники з епоксидної смоли прикрашають інтер'єри квартир, салонів краси, ресторанів і можуть стати оригінальним подарунком для людини будь-якого віку. Бізнес із виготовлення світильників можна розпочати в домашніх умовах без особливих витрат. Портативні гідропонні системи. Суть ідеї полягає у виготовленні або перепродажу домашніх гідропонних систем. За допомогою таких невеликих систем у кожному будинку можна вирощувати зелень цілий рік, докладаючи мінімум зусиль, бо все відбувається автоматично. У гідропонних системах вода, насичена киснем і поживними речовинами, циркулює по колу і живить рослини. Зібрати просту гідропоніку самостійно можна з водопровідних пластикових труб, акваріумного аератора і помпи. На AliExpress міні-системи починаються з $25. Виготовлення дерев'яних вигнутих меблів. Сучасні дизайнерські меблі з вигнутими лініями розробляються за такою самою технологією, що й знамениті віденські стільниці. У звичайному стані дерев'яні деталі неможливо зігнути, але попереднє проварювання робить дерево гнучким. Майстер згинає деталі і закріплює на шаблоні, а після охолодження дерево твердне і зберігає навіть найхимерніші форми. Парові камери можна зробити самостійно з труби або з дощок, а як генератор пари підійде навіть чайник. Дизайнерські меблі коштують в рази дорожче за звичайні, і майстер, який опанує мистецтво вигнутих форм, має всі шанси вийти на високий рівень прибутковості. Шафки для гаража. Ще одна цікава ідея – це виробництво ергономічних шаф для гаражів. Така шафа стане зручним і дуже практичним доповненням до будь-якого гаража. Адже в складеному стані вона займає зовсім мало місця, а за потреби розкладається в повноцінне робоче місце майстра. Схематичну картинку, на якій показано, з яких деталей збирається така шафа, ми розмістили в статті на нашому сайті. Розпил деталей можна замовити в найближчій столярній майстерні, а складанням можна займатися навіть у гаражі. Посуд із плавленого скла. Ф'юзинг – це техніка сплавлення шматочків скла або скляних гранул за високої температури. Малюнок на тарілках із різнобарвного плавленого скла нагадує вітраж із м'якими округлими контурами. Незвичайно красиві тарілки, виготовлені в техніці ф'юзинг, прикрашають інтер'єри, використовуються як посуд і можуть стати оригінальним подарунком для широкої аудиторії. За таким самим принципом можна виготовляти й інші речі, наприклад, журнальні столики. Бізнес із виготовлення товарів зі скла можна розпочати в домашніх умовах. Основні витрати припадуть на купівлю печі для ф'юзингу та кольорового скла.
Тандир-печі. Суть ідеї у виготовленні тандир-печей, як пересувних, так і стаціонарних. Тандир спочатку протоплюється дровами або вугіллям, після чого він довго тримає високу температуру, яка дає змогу запікати ароматне м'ясо, рибу, овочі та різноманітні коржі. Приготування відбувається за принципом мультиварки. Поставив на певний час і забув. Не потрібно постійно сидіти, як біля мангала. Що стосується бізнесу, то можна спробувати заробляти на їхньому виготовленні та встановленні в приватних дворах. Ще один варіант бізнесу – це відкриття тематичного закладу, в якому м'ясо, риба, коржі, шаурма та інші страви готуватимуться в таких печах і гарячими подаватимуться клієнтам. Акцент можна зробити на доставку запечених ароматних страв по місту. Меблі зі старих автомобілів і запчастин. Старі автомобілі, зламані двигуни і пружини амортизаторів тепер зовсім не мотлох, а предмети розкоші в дизайнерському інтер'єрі. Дивани і столи з кузова автомобіля прикрашають квартири, ресторани і клуби. Автомеблі викликають захват у любителів техніки і привертають більше клієнтів в автосервіси і на мийки. Майстри створюють також з автодеталей невеликі предмети інтер'єру, які підходять як подарунок – світильники, годинники, стільці та навіть шахи. Автомобільна тема в інтер'єрі користується високим попитом. Зламані автозапчастини не потребують вкладень, а для хороших заробітків необхідні лише фантазія і майстерність. Виробництво 3D-світильників. Ідея полягає у виготовленні 3D-нічників за індивідуальним замовленням клієнта, приватні та корпоративні подарунки на свята, індивідуальні дизайнерські рішення в кафе, вивіски зі знижками у вітринах магазинів тощо. Такі світильники можна легко виготовити в домашніх умовах. Вам знадобиться 3D-принтер, світлодіодна стрічка та оргскло. Спочатку ви друкуєте на 3D-принтері корпус світильника і вставляєте всередину світлодіодну стрічку. Потім на оргсклі за допомогою принтера ви гравіюєте візерунок. Після цього вам залишиться лише вставити скло в корпус з підсвічуванням і отримати готовий виріб. Клієнтів можна знайти в інтернеті. Міні-виробництво ефірних олій. Ефірні олії відносяться до висококонцентрованих летких олій, отриманих з вичавки ароматних рослин. Корисні речовини містяться в листі, квітах або в шкірці та насінні рослин. Ефірні олії мають цілющі властивості, використовуються в косметичних цілях і в кулінарії. Вартість ефірних олій висока, а витрати на виробництво не такі значні. Найефективніший спосіб перегонки – дистиляція парою за допомогою дистиляційного апарату. Сировина закладається в перегінний куб, наливається і підігрівається вода. Ефірні олії під впливом пари піднімаються вгору до кулера і разом із конденсатом стікають у ємність. Вивчіть свою місцевість і подумайте, з яких рослин ви могли б регулярно виробляти ефірні олії.
Виготовлення магнітних візиток. Магнітні візитки – зручний маркетинговий інструмент для рекламного ринку. Для їх виготовлення нам знадобиться лише магнітний фотопапір або магнітний вініл та кольоровий принтер. Бізнес-модель проста: знайти замовника, узгодити дизайн візитки на основі заздалегідь підготовлених шаблонів, надрукувати на магнітному папері та вирізати готові візитки за допомогою плоттера або ручного різака. Особливо вони підходять для служб таксі, студій краси, сантехніків тощо, чиї номери телефонів потрібні під рукою, прикріплені до холодильника.